Доброго дня, колеги. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Руслана Омелянчук, це регіональний координатор всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Доброго дня. І сьогодні ми будемо говорити про ментальне здоров'я. Вам слово.
Доброго дня, мене звати Руслана Омелянчук, я координатор е, всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» в Миколаївській області. Також я лікар, сімейний лікар, я волонтер, і я та людина, яка дійсно знає, наскільки важливо ментальне здоров'я, тому що я кожного дня е, зустрічаюся з багатьма людьми, з пацієнтами, які пережили е, всі негативні моменти, ну, війна, це, і, це саме найгірше, що могло статися з, з нами всіма. І багато людей пережили втрату близької людини, окупацію. Багато людей чекає своїх чоловіків з фронту. І є люди, які навіть не визнають того, що в них, да, є там якісь ознаки психічних, ну, не скажімо так, захворювань, а порушень, і люди цього не визнають, тому що, ну, коли в людини, наприклад, болить серце чи голова, то вона йде до сімейного лікаря. Коли в людини травма ноги, то вона йде до травматолога, тому що це такі захворювання, які ми не можемо відкладати. А ментальні проблеми – це як бомба сповільненої дії, яка, ну, вона невидима, ці проблеми вони невидимі, але з часом, ну, це все може показати дуже погані результати. І будь-яке захворювання, його краще профілактувати, аніж лікувати потім. Чому мене вибрали координатором? Я дуже багато працювала за період війни в мікрорайоні Кульбакіно, це той район, який найбільше обстрілювали. І вже тоді я цікавилася тим, що питання ментального здоров'я, воно буде важливим, тому що люди приходили, і не всім потрібна була моя допомога. Хтось приходив просто поговорити. Були пацієнти, які кожного дня приходили просто поздороватись і сказати, там, ви як? І оця фраза «ти як?». Ми всі писали один одному «ти як?». І тепер це не просто фраза, це всеукраїнська програма про ментальне здоров'я, ініційована першою леді Оленою Зеленською. І я її координатор. Відновимо людину, і людина відновить усе. І воно дійсно так є, тому що дуже багато українців пережили, ну, я вже повторююсь, да, пережили окупацію, пережили обстріли. По офіційним даним, близько п'ятнадцять тисяч українців потрапляли під обстріли. Багато людей, сімдесят вісім відсотків, мають знайомих, які воюють, які мають певні вже ознаки інвалідності, хтось втратив своїх близьких і рідних. Також дуже важливо, ну, надавати е, увагу в цьому питанні дітям, людям похилого віку, внутрішньо переміщеним особам, які е, втратили свої домівки, втратили все, що вони мали, і е, таким людям також потрібна психологічна підтримка і допомога. Тобто ми не говоримо, що це зразу похід до психіатра. Ні, це допомога. Е, як ця програма впроваджується в Миколаївській області? Давайте вам розкажу. Е, в плані сімейних лікарів. Е, наші сімейні лікарі пройшли навчання по програмі mhGAP, яка навчала нас, як правильно, я також цю програ-, ці курси пройшла, як правильно працювати з людьми. Там є певний алгоритм дії, по якому ми бачимо, як нам потрібно діяти з людиною, там покроково, які людина говорить скарги і що ми маємо робити в тих чи в інших ситуаціях. В Миколаївській області пройшло навчання сімсот вісімдесят чотири людини, медичні працівники, це лікарі і медсестри. І воно, ну, далі триває це навчання. Як це буде виглядати в майбутньому? Пацієнт, коли буде приходити до сімейного лікаря, лікар буде йому надавати первинну допомогу, консультацію і, і далі вже встановлювати маршрут пацієнта. Якщо пацієнт потребує подальшої спеціалізованої допомоги, то він буде перенаправлятися до психологів або, ну, в психі-, в психіатричну лікарню. Ну, це не психіатрична лікарня, а центр надання да, допомоги. Я була там, знайомилася з головним лікарем, з лікарями, які там працюють, і також маю статистичні дані. За минулий рік, за дві тисячі двадцять другий, там пройшли лікування близько три тисячі, три тисячі триста пацієнтів. За перше півріччя дві тисячі двадцять третього лікування, ну, пройшли стаціонарно дві тисячі з пол-, дві з половиною тисячі пацієнтів. Тобто, ну, ми бачимо, да, ну, це, мабуть, пов'язано з тим, що люди повертаються до Миколаєва, і також там є звернення до пацієнтів на амбулаторний прийом, е, ну, цифри також в два рази більше, ніж порівняно з двадцять другим роком. Це ми брали результат за перше півріччя. Е,
Чому зараз важливо порушувати цю тему ментального здоров'я людей? Ми розуміємо, що війна, обстріли, люди повертаються, бачать ці жахіття. Як сімейним лікарям під час спілкування виявити цю проблему? Адже, може, людина прийде, звернеться просто по медичну допомогу, а людина вже, лікар вже під час бесіди, як він це виявляє?
Ну, ви знаєте, таких пацієнтів, їх насправді видно. Вони коли приходять, дуже багато захворювань, ем, вони пов'язані з психоемоційним станом пацієнта. І психоемоційний стан пацієнта, він також впливає на прояв багатьох захворювань, таких як гіпертонія, цукровий діабет, зниження імунітету, відповідно, е, знижується імунітет і може бути ризик інфекційних захворювань. Лікар, ну цей лікар, він коли спілкується з пацієнтом, він чітко розуміє, чи тут у нас психосоматичні захворювання, чи тут у нас є, е, дійсно проблеми, якими потрібно займатися. І далі вже скеровує пацієнтів. Також у нас, е, в Миколаївській області <clears throat> Програма, вона передбачає, щоб людина, яка звернулася в будь-яку установу, чи це центр надання соціальних послуг, школа, університет, чи це лікувальний заклад, поліція, Де Ес Ен Ес, у всіх цих організаціях має надаватися психологічна підтримка та допомога пацієнтам, ну, людям, не паці-, пацієнти це в лікарнях, а там клієнтам, тим, хто звернулися. І, відповідно, по всіх міністерствам іде навчання спеціалістів, тобто по медицині лікарі проходять курс ем ейч геп, освіта, молодь та спорт, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство соціальної політики, а також міністерство, яке займається ветеранами, там також буде проводитись велика робота через те, що багато військових, які повертаються з фронту, їм також потрібна підтримка, допомога, бо це дуже важливо. Що ми зробили? Програма запустилась у нас в Миколаївській області з п'ятого липня. Ми відвідали в Києві, в нас був семінар, і після того почали працювати. Ми провели аналіз потреб. Аналіз потреб у нас було анкетування отримувачів послуг, тобто це людей, і надавачів послуг. Там було чотири основні категорії – це медицина, охорона здоров'я, соціальний захист і громадські організації. Громадські організації також надають психологічну допомогу. І ми провели опитування серед всіх цих категорій людей. Миколаївська область, вона вийшла в трійку лідерів серед анкетування, всі активно включилися. Для чого це робилось? Для того, щоб потім на основі цих анкет у нас близько вісьми тисяч заповнених анкет, хоча потрібно було п'ятсот тисяч, п'ятсот анкет надавачів і тисяча анкет отримувачів. Тобто потрібно було півтори, ми зробили вісім. І, і надалі анкетування продовжується, вся область, всі заповнюють. Для чого це було потрібно? Для того, щоб зробити картування послуг. Тобто в нас далі стоїть завдання зробити умовно карту, і щоб ми бачили, де по, по Миколаївській області, по всім районам, організаціям, структурам, де надається послуга, а де її дефіцит цієї послуги. І відповідно, де буде не вистачати, тоді туди ми будемо перенаправляти благодійні організації, волонтерські організації, створювати там, щоб люди могли отримувати психологічну підтримку і допомогу. Ментальне здоров'я – це для мене, я думаю, для всіх, це дуже важлива тема, тому що, ну, немає фізичного здоров'я без ментального здоров'я. Якщо людина е, має ознаки депресії, то тоді працездатність знижується, ніякого інтересу до життя немає. Люди погано сплять, погано їдять, їм нічого не хочеться, плюс тривоги, порушення сну, е, обстріли по ночам, і це все негативно впливає в майбутньому на фізичне здоров'я. Тому це питання, воно дуже актуальне. Також до ментального здоров'я дуже позитивно відноситься бізнес. Такі організації, як Приватбанк, Укрзалізниця, Укрпошта, Сокар.
Не пам'ятаю, там їх багато, вони активно в себе промотують програму, всеукраїнську програму про ментальне здоров'я «Ти як?». Тому що це важливо, і всі це розуміють, і е, в, в наших планах зробити так, щоб кожна людина е, могла, ну, отримувати допомогу. Також, ще не сказала, в Гуглі можна ввести слово «Ти як?», два слова. І там виска-, там появляється сайт, посилання на всеукраїнську програму про ментальне здоров'я. І там один із перших пунктів – це аптечка самодопомоги. Не всім людям потрібно йти зразу до сімейного лікаря. Є багато вправ, які людина може робити самостійно. Там аптечка, вона займає, ну, така вона вмістка, її можна завантажити на телефон. І в разі потреби, коли людина відчуває тривогу, якісь переживання, там є багато вправ, і воно там все дуже просто і доступно. І я в себе пост писала, щоб люди заходили, дивилися, і ну, там дійсно є такі цікаві моменти, які можна використовувати в своїй практиці. Всі ми нервуємось, я теж, особливо зараз.
Колеги, давайте перейдемо до запитань, якщо є, представляємось, будь ласка.
нуль п'ятсот дванадцять, Альона. Е, якщо говорити про статистику, є якась статистика? Допомагають як дітям, так і дорослим, так?
Да.
Е, хто більше звертається? От яка категорія населення?
Ви знаєте, мабуть, більше звертаються, у нас є такі категорії населення, це інвалі... люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, діти, мами з дітьми, дружини військовослужбовців. Хто частіше звертається? Ну, мабуть, жінки частіше звертаються і люди старшого віку, а також ті особи, які повернулись, ну, які внутрішньо переміщені особи, тому що я по волонтерській діяльності відвідувала заклади, де проживають ці люди, і, ну, в них там у всіх є такі проблеми, знаєте, з ментальним здоров'ям. Вони всі засмучені, розстроєні, вони приїхали, в них там в когось нема хати, хтось просто втік без нічого. Були люди, в яких паспортів не було. Ну, в общем, е, мабуть, я би сказала, більше це внутрішньо переміщені особи. Ну, серед них це можуть бути і люди похилого віку, і жінки, і діти, і, і так далі.
Угу. Колеги, ще є запитання? Я запитаю, скажіть, будь ласка, всі сімейні лікарі мають надавати оцю психологічну допомогу? Це в ідеалі, правильно? Я розумію, в рамках цієї програми. Чи як ви обираєте?
Це не в рамках програми. Кожен лікувальний заклад, в нас в Миколаєві є сім центрів надання первинної медико-санітарної допомоги. Національна служба здоров'я України підписала пакет послуг про надання психологічної допомоги. І буде йти фінансування від Національної служби здоров'я лікувальних закладів, які підписали пакет послуг. Відповідно, всі лікувальні заклади мають підписати цей пакет послуг.
І всі лікарі, які працюють, вони мають ну, надавати цю допомогу, тому що пакет послуг підписаний, лікарі пройшли курси, відповідно, вони мають надавати. В даний момент у нас навчання пройшло сімсот вісімдесят чотири лікарі, але ще не всі лікарі отримали сертифікати, тому що сертифікати вони йдуть через Міністерство охорони здоров'я і там йде трошки затримка. А Національна служба здоров'я не може підписати пакет послуг через те, що немає ще фізично цих сертифікатів. Курси ми пройшли, сертифікатів ще немає і пакет послуг ще не підписався. Але ну, от лікувальні заклади, вони в процесі підписання цих пакетів, тобто, так, всі сімейні лікарі мають надавати, також медичні сестри. І в майбутньому цю допомогу будуть надавати всі лікарі, які працюють в лікувальних закладах. Той самий хірург, той самий гінеколог, він коли спілкується з пацієнтом, він же ж також має знати, як сказати той діагноз. Чи, наприклад, коли людині онколог має сказати поганий вирок, він же ж не може сказати, у вас рак, все, ви помрете. Ні, треба підібрати правильні слова, підібрати, як це людині сказати, як пояснити. Колись в мене була ситуація, коли мені треба було сказати пацієнтові, що в нього ВІЛ. І я сиділа, і у нас двадцять хвилин на пацієнта і наступний. Я годину, мабуть, витратила, щоб підібрати правильні слова, щоб ця людина після того, як вийде з кабінету, нічого собі не зробила, щоб пішла далі до лікаря-інфекціоніста, почала приймати терапію. І ну, на даний момент все добре, людина живе і все хорошо. Тому е, таку допомогу мають надавати всі. Понятне діло, що ми не психологи. Зрозуміло, що сімейний лікар – це не психолог. Психолог має навчатися в нас в медичному університеті, вони вчились так само, як ми. Ми вчилися шість років і психологи, і в них потім теж інтернатура була. Ну, є психологи різні, є психологи після медичного університету, є після е, педагогічного, там трошки різні специфіки. Але ну, ми не психологи, але поговорити з людиною, і ми маємо алгоритм. Ал- алгоритм, по якому ми можемо діяти. Тобто прийшла людина, ми почули скарги, по алгоритму подивилися, що треба, і, і все.
Так, є? Угу.
Да. Тобто можуть прийти як в сільські, там, районні, міські лікарні. І ще одне питання. Ви самі говорите, що не кожен е, погодиться, що у нього, да, є якісь там психічні розлади, наприклад, є якась напруга на душі.
Так.
Е, коли приходить людина до сімейного лікаря, чи вона приходить, щоб отримати цю ментальну підтримку і говорить, що мені вона потрібна, або ж вона приходить до сімейного лікаря, і, і сімейний лікар також може просто виявити і запропонувати подальшу.
Так, дуже часто ніколи ніхто не прийде і скаже, ну, мало хто приходить і каже, в мене депресія. Як правило, вони приходять і вони скаржаться, там, в мене поганий сон, нічого не хочеться робити, Поганий настрій, немає апетиту, там тиск скаче, я нервничаю. Ну, тобто це все лікар в процесі спілкування, він зрозуміє, що з пацієнтом, і скоординує його дії. І ні в якому разі він не скаже, що у вас там... Ні, ну просто треба з людиною поговорити. У мене сьогодні була пацієнтка, вона прийшла, їй так було погано, що я не знала, що з нею робити. Вона коли виходила, каже, ви знаєте, мені вже легше стало. Отак от. Слово лікує.
Тобто працювати будуть в, в, во всій області. Тобто кожен, кожен сімейний лікар зможе надавати таку допомогу.
По всій області. Так, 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 так. Всі сімейні лікарі мають пройти ці курси. Просто ще не всі пройшли. Но я коли проходила курси, то були лікарі з Баштанки, були е, з Первомайська. Ці курси були п'ятиденні, зранку до вечора. Потім були практичні навички. Ну, там дійсно були такі достойні курси. І е, просто це все, знаєте, діло практики. Його треба впроваджувати в роботу, робити, і потім, ну, всьому ж треба навчитися.
Ну а загалом, яка кількість сьогодні сімейних лікарів має ці курси?
сімсот вісімдесят чотири лікаря.
Марія Халіцевич, кореспондент Вісті. А є якісь терміни, коли лікарі от точно повинні всі вже пройти цей курс?
Ви розумієте, ці курси читають нам декілька організацій, і вони читають по всій Україні ці курси. І конкретних термінів немає. Охопити зразу всю Україну вони не можуть, тому що там є тренери, вони тиждень читають в нас, потім їдуть в іншу область, і вони отак от по всій Україні катаються. Ну, точних термінів не можу сказати, але ну, всі мають їх пройти. Тобто, поки будуть лікарі, які не мають цих курсів, вони будуть проходити. І забула сказати, є на сайті ен зе ес у онлайн-курси такі самі по ем ейч геп, вони також там тривають п'ять днів, там кожного дня ти дивишся ролики, читаєш, проходиш завдання, відповідаєш на тести, і ті сертифікати, вони такі самі по своїй дії, як і ті, що ми проходили не онлайн, а офлайн. Тобто можна це проходити і онлайн.
А скільки по часу триває, триває ці, так, навчання курсу?
Навчання? Е, ну, у нас вони були з дев'ятої ранку до п'ятої вечора.
Ну, я, я маю на увазі...
П'ять днів.
А, п'ять днів.
Да. Це курси п'ять днів, розроблені Всеукраїнською організацією охорони здоров'я всесвітньою, при підтримці Міністерства охорони здоров'я. Тобто це все є е, е, координаційний центр при Кабінеті міністрів України, який займається програмою ментального здоров'я, і вони координують дію. Тобто це все відбувається під керівництвом ну, і Кабінету міністрів, і Міністерства охорони здоров'я, і Організації Всесвітньої охорони здоров'я, і ну, всі проходять навчання.
Попу...
Колеги, є ще запитання?
Ще одне питання – популяризація, тобто реклама якась проходить
Так, е, ти як? Е, по всьому місті ви, мабуть, бачили банери. А, є е, офіційна сторінка. Е, е, перша леді постійно е, пише пости і е, публікує публікації з приводу ментального здоров'я. А, є сторінки ОВА по всій Україні. У нас, коли збирали в Києві, ми були е, координатори з тринадцяти областей, нас вибрали пілотними. Потім е, вони включили всю Україну і до-, додали інші області. В кожній області є, е, відповідальні особи. Е, ми публікуємо це на особистих сторінках, на сторінках ОВА, е, в місцеві ЗМІ. Е, також, е, я бачила розсилки Приват двадцять чотири, вони розсилали «Ти як» в повідомленнях. Е, також бачила, е, відео на заправці Сокар, заїжджала, бачила. Е, і вчора була в Херсоні, навіть в Херсоні висять постери «Ти як?».
у кабінетах сімейних лікарів?
В кабінетах сімейних лікарів, так, в нас, е, в амбулаторіях при вході висить ку ар-код, який можна просканувати, там «Ти як», всеукраїнська програма при підтримці, е, Міністерства охорони здоров'я, і там є ку ар-код. Людина може просканувати і там далі по-, ну, покроково переводить на сайт, і там все можна подивитися. Ну, і, і я всім вже місяць ходжу, розказую.
Дякую.
Все, колеги, немає запитань? Все, дякуємо вам.
Я вам також дякую. Е, гарного вам дня. До побачення.